Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, думав, що ж більш диряве, друшляк чи твої дешеві проксі, та пропустив усі новини, це відео для тебе. Енді Доллара пресує Служба безпеки України.
Деякі правоохоронці, бачачи досить немалі суми, які надходять від моєї сім'ї на допомогу ЗСУ, вирішили, що мають право претендувати на їх частину.
З такою заявою вийшов Андрій у себе в інстаграмі. Він поділився ситуацією та своїм нерозумінням, чого так сталося. За словами Долара, ще рік тому один з правоохоронців почав засилати до нього кришу та пропонувати захист за умовну щомісячну винагороду. Як виявилось, кримінальне провадження зареєстрували ще у січні 2023 року. І тільки в січні 2024 року почалися обшуки у Андрія, його сім'ї та його друзів. Наразі Енді випустив вже другий ролик, де його адвокат пояснює усі деталі справи. Коротше, реально стартанув офігезний серіал. По накалу крутіше за гру в кальмара. Наразі вийшло вже дві серії. Сподіваємось, закінчиться він без перестрілок, спін-оффів та з хеппі-ендом у кінці. Точніше, з хеппі-енді. 16 та 17 квітня відбудеться CONVERSION CONF у Варшаві. Вже відомі спікери, які будуть виступати з доповідями. Серед них Олександр Слобоженко, Ростислав Потапенко, Артем Оніщук, Саша Клім, Олександр Флінт, Рідік Тіхачова, Енді Доллар та багато інших. Якщо ніхто не зільється чи не сяде в тюрму. Організатори анонсували Speakers Dinner, захід, на якому афілієйтам та реклам можна буде особисто поспілкуватися зі спікерами у неформальній обстановці в ресторані. Слухайте, якщо це Speakers Dinner, логічно, що там буде і Олександр Слобоженко. Цікаво, чи вийде в когось з Сашою дати по чарці, як це регулярно робить його дід? Чи все ж таки отримуємо під хвоста, як отримує Топік? Також вже відомо, що наче буде pre-party G-Gate прямо перед конференцією 15 квітня. Сильно там не напивайтесь, бо на наступний день дублюватимуться не тільки адсети, а й картинка у ваших очах. У цілому цей conversion обіцяє бути класним при умові, що ви добряче поїсте перед виходом на цей івент. Trustee Plus дарує електросамокати, Apple Watch і трошки біткоїнів на рахунки. Чи треба робити для цього щось екстраординарне? Та взагалі ні. Просто весь березень розраховуйтесь карткою Trusty і збільшуйте шанси виграти призи. Кожна транзакція – новий шанс на виграш. В тебе досі немає карти? Слухай, ми про це розказуємо 10 випусків поспіль. Вбивай в пошуку Trusty Plus, качай апку і айда у світ цих бітховінів. Давай, давай, давай.
Минулого вівторка лягли Facebook та Instagram. Страх, безвихідь, відчай. Це те, що було в головах арбітражників, СММників та таргетологів. Робота UA, Work.ua та графік на заводі – це те, що було в пошуковому запиті їх браузеру. Насправді відновили доступ десь за пару годин, проте масові скарги на розлогіни лічок були по усім чатам. Постраждала в той вечір не тільки компанія Meta. Сталося це через хуситів, які пошкодили 25% телекомунікаційних підводних кабелів у Червоному морі. Виходить, що безпека чверті всього інтернету – це дно. Також на тижні піддалася атаці Інстаграм-сторінка pinupaff. Спочатку на сторінку активно почали накручувати ботів, а потім і повністю її знесли. Це хтось невдало покрутив слоти і потім почав крутити ботів, чи це заказуха від конкурентів, чи це якісь особисті рахунки з Рідіком, поки що, на жаль, не зрозуміло. Якщо раптом щось станеться із іншими сторінками Пінап в соцмережах, то попереджаємо їх СММників, що на заводі подібної вакансії, ребят, немає. Також, як і обіцяли, ми готові анонсувати дві команди, які беруть участь в арбітражному КС 31 березня. Це Traffic Squad, українська медіатек-компанія в ніші iGaming. Понад 5 років вони забезпечують високоякісним трафіком партнерів all around the world та відповідають за розробку необхідного софту та контенту, щоб якісно збільшити кількість лідів для вашого проекту. Можливо, нам доведеться на клавіатурах в день турніру прибрати кнопку Tab, щоб арбітражники концентрувалися на грі, а не на тому, щоб чекати статку. І другими будуть Тоба. Це агенція з комплексного просування в TikTok та Telegram, тому побачимось з ними десь в каналах карти Anubis. Також хочемо нагадати, що івент відбувається у Pride Sport Premium Lounge, тому якщо хочете потренувати та відточити свої скіли, 100% залітайте в Pride. Я особисто з друзями постійно там зависаю і раджу вам. Всю інформацію про Pride Sport Premium Lounge ви можете знайти в описі під цим відео. Дякую ребятам за підтримку арбітражного КС 1 і 2. OnlyFans моделі активно прикидаються мамочками в інстаграмі. І ні, вони не косять на тих самих мілф, а прикидаються реальними мамочками, які кормлять дитину грудьми. Бану в інстаграм поки не буде, якщо годувати грудьми дітей. І зараз дійсно всі профілі моделей забиті відео зі спробами погодувати дитячу ляльку. Ну слухайте, такий собі тамагочі в 2024 році. Тому якщо ти заливаєш адалт, досить м'ять тітьки. Бери ці тітьки в руки, ляльку, камеру та швидко лити трафік, поки ця темка ще працює.
Повертаємось до Енді Доллара. Він почав зніматися в тіктоках. Один з його бізнесів завів сторінку в TikTok та активно просувається у мережі.
Понятно.
Сам Андрій бере участь в зйомці роликів та відіграє у них власника СТО. Враховуючи усі новини про обшуки та СБУ, хотів б звернутися до Андрія. Андрюх, може, ну його нахуй ті арбітражі, та краще знімати приколи в TikTok, ніж великий пранк від СБУ у Reels. Будеш оце уф-уф, жарко, жарко, вогник, вогник.
Чиназес.
Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube та Telegram канал і напишіть в коментарях арбітражні молитви, які треба читати, щоб до тебе не прийшли з СБУ. Пока!